Андрій Ярмоленко оформив дубль у ворота Галатасарая, завдяки чому вийшов на перше місце серед бомбардирів «Динамо» в Кубку УЄФА або Ліги Європи. На його рахунку 14 голів. Першим був м'яч у ворота Бате у 2010-му. Після цього від точних ударів Андрія страждали Бешикташ, Брага, Генк та Евертон. Загалом лише шестеро гравців забивали 7+ голів за киян у цьому турнірі. Саме стільки м'ячів мають на своєму рахунку Артем Мілевський та Жуніор Мораес. Перший почав лік своїм голам точним ударом по воротах Валенсії у 2009-му, а через рік забив 5 м'ячів у ворота АЗ і Бате в групі. У свою чергу Жуніор Мораес оформлював хет-трик Партизану та засмучував Лаціо. На четвертій сходинці Віталій Буяльський. Серед його 8 голів були м'ячі у ворота Генгама, Олімпіакоса та Брюге у плей-офф. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Топ-трійку із 9 м'ячами відкриває Віктор Циганков. Чинний гравець Жирони в Лізі Європи запам'ятався голами у ворота Лаціо, Лугано та Фенербахче. Віктор суттєво відстав від Олега Гусєва, який має у своєму активі 13 голів у цьому Єврокубку. Олег був спеціалістом по англійцям, адже його голи допомагали «Динамо» проходити Манчестер Сіті та Евертон. Довгий час він був лідером у бомбардирському списку киян в Кубку УЄФА або Лізі Європи, але нещодавно